Видались такий настрій, видався і хвилинка часу. І думаю, про що зняти відео, тисячу років не знімала. Розумію, що всім цікаво тільки, щоб 5-6 секунд часу відео тривало. Бажано, щоб на відео був прогноз, коли нас чекає перемога. Перемога така, щоб ми всі повернулися десь до стану, як мінімум, 13-го року, мабуть, що все щастя, все вернулося як було. Не буде ніколи такого вже. І не буде вже в усіх наступних поколіннях. Все дуже змінилося і, на жаль, все тільки погіршується. З одного боку, да, якби з іншого боку, ми показали всьому світові і, мабуть, насамперед собі, що ми можемо протистояти дійсно другій армії світу. І дійсно, по великому рахунку, в певному абсолюті, багато в чому ми перемагаємо. Але по факту, на сьогоднішній момент території української держави йдуть під чобот окупанта. Питання залишається завжди відкритим до кожного, до себе самого. Що зробив я для того, щоб стримати цього окупанта? Коли ми будемо говорити про те, що ми почнемо звільнювати землю, ми, давайте так, ми це не цивільне населення і ЗСУ, да, це громадяни України, в тому числі і ті, які сьогодні десь кудись вирішили виїхати. Я не кажу зараз про людей, які вимушено поїхали, бо дійсно треба вижити, тому що немає даху над головою. Я кажу про тих, які чомусь вирішили, що вони народжені не для війни, і плювати вони на все хотіли, при тому залишаються громадянами України і залишаються українцями, мабуть, багато в якому поколінні. І на землі, якої вони виросли, хліб, якої вони їли, повітрям, якою вони дихали. Це не пафосні слова, це елементарні фізіологічні процеси, це фізичний наш стан. І давайте, да, понятно, що ми можемо все переводити в стан духовного розуміння. І так бажано робити. Але сьогодні, на жаль, чомусь нікому про це не цікаво говорити. Але якось воно вже не цікаво нікому говорити, як вижити в цьому всьому, фізично вижити. Якщо зараз ми впадемо з вами в стан апатії, який йде після стану стагнації, який ми переживали з вами пару років тому, десь колись я відосики про це записувала, потім ми перейшли в стан такої, знаєте, чергового такого страху, що дійсно, блін, якось воно не так, як очікувалось, перемога чомусь не прийшла через пару тижнів. От, то тепер ми вже в якійсь апатії, і як воно буде, так і буде. Ну, то чому тоді вам не йти до лав Збройних сил? Ну, чому? Якщо ви вважаєте, що і так якось воно вже там буде, якось ми виживемо, ну, то давайте виживати зі зброєю в руках. І це стосується не тільки чоловіків, це стосується і жінок. Більш того, треба готувати свідомість дітей до того, що треба буде вчитися постійно тримати зброю, чи в зведеному стані, чи не в зведеному стані, але всі навколо України мають розуміти, що ми вміємо це робити. Ми будемо вчитися це робити, ми вчитимемося це робити, і ми вмітимемо це робити. Ну, такова об'єктивна реальність. І повірте, москаль, він страшніший за ТЦК. І ми зараз не говоримо про методи, якими когось там бусифіцирують, мобілізують, або запрошують, або чекають. Ми говоримо про те, як вам зробити так, щоб вас не бусифіцирували, і при тому, щоб ви були в лавах Збройних сил в тому чи іншому, скажімо так, розумінні своєму, чи від безвиходя, чи від свідомості, чи від бажання. Але треба це робити. Ситуація на межі патової в черговий раз, і бажано таки запобігти падінню України тільки через пасивність, бо нам ще є кому воювати, і повірте, у вас вийде. Вийде, навіть якщо ви не дуже в це вірите. Ну, бо сотням тисяч українців це вийшло зробити. Ну, знаєте, як то у нас кажуть, ну, все одно ми всі помремо. Давайте тільки розуміти, яким чином і в якому стані ми будемо, скажімо так, знову ж таки, фізичному, розумовому, чи ми будемо зі зброєю в руках, чи ми будемо просто жертвою, заздалегідь себе віддавши на катування ворогом. Тому, знову ж таки, як і завжди це було, все залежить від кожного з нас, і якось мусимо вмикати розуміння і ситуації, і адекватне її сприйняття. Ну, бо воно само не розсосеться. Окупація сама не розсосеться, і, на жаль, орда, яка на нас продовжує пхати, вона теж сама по собі не розсосеться. А сидіти, потягувати каву, чайочок за рахунок життів ваших сусідів, ваших родичів, знайомих, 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 ну, це нечесно, і повірте, ну, Всесвіт, він не пробачає такого. Ну, ми або всі Або якось, ну, будемо нести розплату ще більш важку, ніж яку ми вже несемо за нашу байдужість, яка передувала до вторгнення в 2014 році Московії, до вторгнення в 22-му. І всі є ознаки того, що воно наближається, наступна хвиля знову. Все буде Україна, слава її пращурам і нащадкам.